Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати один маленький шматочок екзаменаційного маршруту у місті Вінниці, а саме найстрашніше місце в ньому – це горочка на перехресті вулиць Лесі Українки і Магістратська. Хто місцевий, той знає. А хто не місцевий, тому буде корисно також подивитися. Якраз так вийшло, що ось ця така страшна гірочка знаходиться на одному з маршрутів на іспиті. І коли маршрут проходить якраз по цій вулиці, в людей <laughs> дуже-дуже сильно лоскочуть нерви, тому що, ось дивіться, візуально вона не виглядає, можливо, на камері високою, але насправді вона така доволі затяжна, і насправді вона під таким доволі серйозним кутом. І ось я під'їжджаю, у мене сигнал світлофора червоний, я буду повертати ліворуч. Я зупинився. За мною зупинили, зупинилась машинка, стоїть автомобіль за мною, Volkswagen. І ось зараз мені потрібно так рушити, щоб рушити спокійно, впевнено, не котитися назад. І зараз спробую продемонструвати, як це робиться в реальних умовах. За мною реально стоїть автомобіль. Тому це не на автодромі той мій е, відеоурок, який я показував в умовах на автодромі, а це реальні умови. Тому перша передача, точечка утримання. Підвів, побачив зелений, нажав легенько на газ і, притримуючи педаль зчеплення, тримаю педаль газу і просто рушаю. І дивіться, п'ять метрів потримав, автомобіль рушив, навіть е, натяку на відкотик назад в мене не було. Тому все вийшло дуже чудово і я рушив. Зараз спробую розвернутися, рушити ще раз. Тобто я зараз розвернуся один раз, поїду знову туди ж саме і ще раз рушу. Можливо, навіть тричі це зроблю. Спеціально для вас. Заодно і розворотик продемонструю ще разок. А для тих з вас, хто дійсно хоче розібратися, як працюють правила дорожнього руху в реальних умовах, тобто як проїжджати перехрестя, як правильно е, взаємодіяти з іншими водіями, є дуже класний ресурс, який називається Instructor in U A. Що він собою являє? Це сайт, на якому зібрані курси, авторські курси від найкращих спеціалістів України. І, можливо, навіть скоро там з'явиться курс від мене. Але, але це ще не точно. <laughs> Тому що, насправді, роботи і так дуже багато, але я запрошую вас перейти на цей онлайн-ресурс. Силочка буде під відео, і якщо ви перейдете, там є таке посилання спеціальне на чат-бот, і там введете слово «Нагорний», тобто моє прізвище, ви отримаєте скидочку двадцять відсотків на всі, на, на набір всіх курсів. Тобто ви отримаєте повноцінну автошколу в себе в телефоні буквально за два кліки. До речі, коштує воно там не так дорого. Тому рекомендую, переходьте. Виконую розворот.
Відео про розворот, про те, як виконати розворот, в мене на каналі також є. Тому переходьте, дивіться, посилання, думаю, десь тут буде. Надаю перевагу всім тим, хто рухається назустріч мені, автомобілів немає. Роблю розворот. Ще раз переконуюся в безпеці, вже в зеркальці проглядаю, все добре, все чудово. І їду знову до горочки, щоб ще раз рушити. Ще раз продемонструю, що це все насправді не так страшно і не так небезпечно, як здається. Просто потрібно відпрацювати техніку рушання. Поїхали. А, і тут буде склеєчка невеличка. Клац, клац. І я знов їду під горочку. Тут дозволено рух з лівої смуги і з правої смуги. Минулий раз я виконував рух під горочку з лівої смуги. Зараз спробую виконати з правої смуги. Покажу вам один маленький нюансик, який також турбує багатьох водіїв. Ось дивіться, я виконую поворот ліворуч з правої смуги. Це не заборонено. Але ми бачимо, що є біля світлофора стрілочка зеленого кольору. І я спокійно залишаюся в правій смузі, і це ніяке не порушення. Якщо ззаду під'їде автомобіль, почне мені сигналити, щоб я кудись тут посунувся, кудись дівся, то насправді це абсолютно без, не несе ніякого сенсу, тому що я абсолютно нічого не порушую для пропускної спроможності перехрестя. Я повертаю не з лівої, а з правої смуги, з середньої. Це дозволено. Ну і ще раз, точечка утримання, легенький газ, чую, не їде, чуть-чуть підвів щеплення, ще поправив, скажімо так. І тримаю п'ять метрів. Тримаю, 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 відпустив. Все, моя машина абсолютно спокійно рушила. Ну і, звичайно, з правої смуги я виїжджаю лише в праву смугу. Скажімо так, такий собі вінігрет сьогодні з правил вам зробив, з яких смуг повертати, під, як під горочку рушати, як розвертатися. Ну і зараз ще один раз заключний розвернуся і ще раз поїду на горочку, знов рушу, щоб ви переконалися, що насправді це не, не якась випадковість. Насправді це можна робити максимально ефективно, максимально чітко. І не дивіться на те, що в мене багато досвіду і тому подібне. Це все робота. Практика, практика і ще раз практика. Якщо ви сто разів рушите ефективно під горочку, то на сто перший вам уже абсолютно не буде проблематично це зробити. Можете не переживати. Знову склейка. Клац, клац. І я знов під'їжджаю до цієї самої гірочки. І зараз уже буду повертати праворуч. Як правило, під час складання іспиту на цій гірочці учням доводиться повертати праворуч. Ну, не учням, а претендентам на те, щоб отримати посвідчення водія.
Отже, у мене є зелена стрілочка, я можу, під'їжджаючи до перехрестя. Отут важливо зрозуміти, що якщо швидкість дуже низька, то можна перейти взагалі на першу передачу і на першій передачі доїхати, щоб переконатися в безпеці. От я не впевнений, що я проїду. Ага, бачу, що вони не туди їдуть. Добре, а ось цей ліфт їде прямо, тому я маю, маю йому дорогу дати. Все, тепер можу їхати. Знову точечка утримання, тримаю, тримаю педаль зчеплення, тримаю, відпустив. Все. Головне знайти точку утримання. Друзі, відео з тим, як рушати під горочку, є в мене на каналі. Будь ласка, заходьте, дивіться, насправді це зовсім-зовсім не важко. А ви, в свою чергу, також підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі в нових відео.